Рівняйсь, струнко, на зброю.
Козаки й козачки
Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер шість Лебединської міської ради Сумської області.
Наш девіз.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагають.
Ми
Дружні, життєрадісні,
енергійні,
мужні,
спритні.
Нас об'єднує
любов до України.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя.
Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і війну.
Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Ми діти козацького роду, землі Лебединської цвіт.
Ми діти вільного народу.
Разом розбудуємо наш дім!
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм Зе Се У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay.
Живи, Україно, та будь, як сонце, що світить для усього світу.
На кулю кулею зупинимо війну, і у підземеллях не ховались діти.
Борись, Україно, борись, аби поля пшеницею укриті, гойдав невтомно мирний вітер, блакитне небо та не знало сивини.
Живи, вітчизно, попри біль живи.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!